Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends довгий.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Цього разу я до тебе трішки із новинами з партнерської програми. Надіюсь, ти вже побачив коротенький відосик в мене в телеграм-групі, що запостили розробники. Давайте я його включу для вас. Ось такий коротенький. Тут фактично щось ми бачимо, якісь згадки, щось на щось подібне. І тут в кінці надпис, що восьмого січня нас чекає нова пригода або нова подорож. Давайте разом із вами зараз будемо думати, що ж це може бути. І розробники поділились трішки е, новинами. Я зараз вам їх зачитаю, і ми також подумаємо над цими новинами і трішки пофантазуємо, що ж там може бути. Того, що вони не повністю розкрили всі карти, вони чуть-чуть нам е, щось дали, якусь інформацію, а пізніше, е, я так думаю, на днях уже перед релізом поділяться всією колодою карт. Погнали читати, що нам сказали розробники. На всіх рейдерів чекає особлива подорож. Повітря вирує таємницею, і шепіт про нові виклики поширюється Телерією. Сьогодні я трохи підніму завісу та розкрию деякі речі, яких ми можемо очікувати під час майбутньої кампанії в рейд. Чемпіони. П'ять нових могутніх воїнів приєднаються до Телерії, щоб допомогти вам у вашій подорожі. Хоча їхні особи наразі залишаються таємницею, я хочу почути вашу думку, кого ви сподіваєтесь побачити серед цих легендарних новачків. Друзі, в кінці, як ви подивитесь відосик до кінця, напишіть ваші враження і кого би ви хотіли побачити, ем, враховуючи те, що ми тільки що побачили. Йдемо далі. Далі розробники нам відкрили таємницю наступну – тимчасове підземелля. Правильно, тимчасове підземелля повертається. Правління батька Одіна над цією областю закінчилось. І цього разу нова сила встане між вами та цими дорогоцінними артефактами. Я надію, що е, будуть ті ж самі артефакти, а можливо якісь е, інші. Читаємо далі. Тож приготуйтесь до абсолютно нового виклику, якщо хочете отримати ексклюзивний набір артефактів прицільності. Саме так, саме прицільність падала у нас з Одіна, і тут буде новий бос, або їх буде декілька, зараз подумаємо, е- і ми будемо знову ж таки змагатися за сети прицільності. Програма лояльності. З початком кампанії всі рейдери зможуть взяти участь у чотирнадцятиденній програмі лояльності та отримати собі одного з абсолютно нових чемпіонів. Ви вже знайомі з форматом.
На час першої фази гравці безкоштовно отримують легендарного героя, далі будуть отримувати якісь нагороди, і в кінці кінців ми зможемо отримати е, душу. Душу. Тут вони що, що пишуть, ви отримуєте нагороди кожного дня, зокрема абсолютно нового легендарного чемпіона на сьомий день і на е, і двохзіркову душу на чотирнадцятий день. Під час другої фази гравці можуть розблокувати додаткові нагороди, увійшовши в систему та зігравши рейд протягом наступного двадцяти одного дня. Ну, я думаю, що там буде також, як завжди, вони роздають п'ятизіркову душу героя і п'ятизіркову душу на нього. Ну, понятно, дві зірочки, три і так далі і тому подібне. Так, друзі, давайте ж подумаємо, яких п'ять нових героїв ми можемо очікувати в рейді, так? Е, насамперед, що ось цей відосик на що натякає? Натякає, друзі, на ось такий ось е, чудовий, на ось таку чудову казочку «Аліса в країні чудес». Так, я взяв постер в інтернеті, знайшов від Діснея. Е, далі, що ми бачимо на основному постері? Ми бачимо Алісу, ми бачимо шляпника, ми бачимо кота, і вверху, ось там вверху, така гусінь. Давайте зачитаємо, хто не дивився, не читав, не, не читав книгу, не, не дивився екранізацію. Я вам зараз швиденько зачитаю, що це за герої. Ось ця дівчинка – це Аліса, допитл-, допитлива та смілива дівчинка, яка потрапляє у фантастичний світ країни чудес. Білий кролик, ось той, що з годинником, ймовірно, той, хто тримав ось цей годинник на відосику, персонаж, який постійно поспішає та стає причиною пригод Аліси. Білого кролика я зразу ж б е, вичеркнув з списку героїв нових ось з цієї п'ятірки, того що кролик у нас вже є, Разельварх. Я думаю, що вони, ну, не будуть додавати ще одного кроля. Йдемо далі. Чеширський кіт. Давайте я кота добавлю, ось тут він вверху, ось так він приблизно виглядав в екранізації. Загадковий кіт із постійною посмішкою, який дає Алісі поради, помічник ось такий. Далі, Червона королева там ще має бути. Червона королева у нас виглядає приблизно ось так. Ось так в екранізації вона виглядала. Е, владна та агресивна правителька, яка часто кричить голову з плечей. Ось такий у неї крик. Далі, шалений капелюшник. Давайте королеву приберемо. Ось це, ось тут по центру такий капелюшник.
Е, дивакуватий персонаж, який проводить безкінечні чаювання. І блакитна гусінь, вона ось там, ось там сидить е, на грибочку. Е, мудра гусінь, давайте я ще гусінь додатково вам ось так включу, ще ось таку гусінь знайшов. Мудра гусінь, яка спілкується з Алісою та допомагає їй зрозуміти себе. Ось така гусінь е, ще є. Отже, що ми маємо, друзі? Е, на мою думку, наступних п'ять героїв будуть такі. Кролика у нас, кролик вже є в, е, у нас в грі. Кіт, Аліса, Капелюшник, гусінь і королева. Ось п'ять е, нових героїв, яких нам введуть. Так? Тому що кролик уже є. І, на мою думку, на мою думку, бо ще інформації ніякої немає, саме королева, ось ця червона королева, яка любить кричати голову з плечей, буде новим босом в ось цьому, ось цьому підземеллі. Можливо, їй на допомогу поставлять ще когось із м, негативних, із поганих героїв з ось цієї казки. Не знаю, поки що невідомо, здогадки ось такі, друзі, і чекаємо, чекаємо восьмого, восьмого січня, і вже буде стартувати ось це підземелля, вже ближче до релізу будуть якісь, напевно, новини, обов'язково з вами поділюсь, напиши в коментарях, кого із цієї казки ти б хотів побачити в нашій грі. Якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити, і, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.